Привіт! Сьогодні знову в рубриці, що економно, але смачно, я приготувала такі деруни картопельно-курячі, як я їх готувала у цю страву. Подивіться відео. Сьогодні знову у нас смачна страва із використанням курячого фаршу. Це бедро перекручене, 500 грамів. Беру 500-600 грамів картоплі, 2 цибулинки, 2 яйця і кефіра 150 грамів. Сіль за смаком. І спеції теж за смаком. І обов'язково зелену цибулю, тому що зелена цибуля дуже пасує в таких оладках. Що перше я зараз роблю? Зараз я цю картоплю натру на терку. Терку беріть і не дуже мілку, і не дуже велику. Це велика, отака, отака, що була, бачите? І натираю картоплю. Хочу сказати, що об'єм картоплі повинен в 2 рази бути більшим, ніж об'єм м'яса. Зараз я отак беру і трішки, не так сильно, але видавлюю у цю рідину з картоплі, така, що була, і додаю до фаршу. Не дуже, бачите, волога картопля, але не дуже потрібно її відтиснювати. І нарізаю цибульку. Такі дві маленькі цибулинки. Ви можете потерти як і картоплю на ту саму терку, але мені, що стосується дерунів, мені більше подобається, коли цибулька нарізана дрібним кубиком, так мені більш пишне виріб виходить і більш соковитий. А ви робіть, як ви звикли. Ще раз кажу, що я вам показую те, що готую я вдома для своєї родини. Можливо, хтось теж захоче приготувати. І зараз подрібнюю, щоб не вибивалися ці шматочки. Отак. Можете додати ще кропу, якщо у вас є, ви можете додати більш таких ароматних трав, це кінза, тархунчик. Що у вас є, те й додавайте. Немає, значить будете використовувати сухі або навіть без них. Додаю сюди і наріжу трішки кропу. В мене він є. Кажучи, коли я готую цю страву влітку, коли дуже багато зелені, я й додаю багато зелені. Так, додам перець мелений чорний, додам трішки паприки. Якщо у вас є болгарський перець свіжий, будь ласка, можете додавати. Додаю сіль, тут за смаком, десь 2 чайні ложки ви так спокійно відправляйте. І зараз я додам сюди кефір 150 мл. Починаю оце все вимішувати до однорідності і подивлюсь. Мені не подобається дуже забивати яйцями. Тому я подивлюсь, яка буде консистенція, щоб ми могли смажити ці наші млинці, щоб у нас вони не розвалювалися. Так, вимішую до однорідності. Що структури мені досить сюди одного невеликого яйця.
Ще обов'язково додайте часничку, чи сухого, чи свіжого, там дивіться вже як ви. Можна сюди стрілок із часника нарізати, теж буде смачно. Так, все, фарш однорідний, готовий. Залишу його хвилин на 10 і будемо обсмажувати. Тут, що стосується панірок, ви можете панірувати ці млинці як котлети в борошні, будь-якому кукурудзяному, пшеничному, вівсяному, гречаному. Але я буду прямо так викладати на сковорідку з рослинною олією і буду обсмажувати все. Сковорідку наливаю олії небагато. І зараз будемо смажити ці оладки під кришкою, щоб м'ясо приготувалося. Ви можете зробити, обсмажити. Потім у мене, ми з вами тефтелі дуже смачні готували, і там така підлива була. От можна такі оладки протушкувати при подачі саме із такої підливи, буде ще смачніше. Але сьогодні у нас такі сухенькі вони будуть. Саме головне – це сковорідка із кришкою. І викладаємо фарш. І до готовності обсмажую із обох боків. Поглянемо, що у нас тут відбувається. Все легенько, дивіться. Я вам скажу, що можна було просто смажити без яйця. Але яйце придає теж смак. Дивіться, які гарненькі. Накриваємо і хай вони тушкують. Ну що, дивимося з іншої сторони, що... Ой, красота. Хвилиночок по 10 з кожної сторони. І викладаємо на деко. І далі продовжую обсмажувати весь той фарш, який в мене є. Краса виходить. І ви знаєте, я виклала 6, так краще, щоб масло не перегорало. Які гарні ці оладочки виходять. Я не зря так зробила таку квіточку. Зараз я буду викладати, у мене є підлива із тефтелій. Тобто, звичайна томатна підлива. Цибуля, морква, трішки томатної пасти, сіль, перець чорний мелений, трішки цукру. І розбавляйте це водичкою і все це проварюєте. Спеції за смаком. І в мене вона є, ця підлива, тому я приготую. Ви можете прямо так уже подавати вершковим маслом, без масла, як у вас ваш гаманець дозволяє. Але як у мене є, тому я це все зроблю. І в цю всерединку викладаю наші оці млинці. Два смаки на одній тарільці буде у нас. Дуже гарно тримають форму. Я далі навіть так, знаєте, руками поправляла, і вони в мене такі кругленькі виходять. Якщо буде сметанковий соус, будь ласка. Все це такі тонесенькі пластиночки, тільки для смаку. 50 грамів взагалі.
І духовка 200 градусів, 15 хвилин. Все, наша страва готова. Її багато вийшло. І ця страва, ви бачите, що її можна подавати навіть на святковий стіл. І буде дуже-дуже смачно. А готується дуже швидко. Якщо ви будете робити сметанковий соус, то додайте туди чесничку, додайте туди спецій і буде все готове. Все в такому вигляді відправляю в духовку. От така красота. Дивіться, і посередині соус, наче якийсь колодязь, так? Так. Ну що, трішки охолоне, і ми з вами можемо куштувати цю смакоту. А на цей колодязь, ну, на гаряче то не потрібно, просто так зелень. Все. І таке блюдо готове. Трішки охололо, і давайте з вами посмакуємо. Справа в тому, що цю страву можна... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бачите, навіть іще і розові пелюстки у нас додалися до страви. Цю страву можна їсти як холодною, так і гарячою. Дивіться, там, де в нас соус, які вони пухкенькі. Ну і візьмемо цю. Зараз будемо куштувати. Який ще плюс цієї страви? Ви можете подавати її просто як котлетку для бутерброда. Берете отаку маленьку булочку, навпіл розрізали, туди сирок, помідорчик, що там гірчиця, що ви бажаєте, і цю котлетку. І дуже-дуже смачно. Так, а ми куштуємо без котлетки, без нічого, тільки із соусом. Ех, соуса замало, але нижні будуть більш такі вологі. Чи я вже куштувала, тільки з сковорідки знімала для того, щоб дивитись, яка в мене просмажка, щоб не були вони сирі. А зараз вони стали, в духовці вони були, ну, 15 хвилин, вони стали соковиті, дивіться, які, і м'якенькі. Куштуємо. Смакота. Гаряче. Дуже гаряче. І смачне. Звичайно, цей оладочок буде набагато соковитішим, тому що він прямо тут пропарився цією підливою. Мені більше подобається таке пропарене, тому що це просто, знаєте, як драник, картопляник, але зі смаком м'ясний. Саме м'ясний, але теж смачно. Це, я ж кажу, на бажання. А в мене одна страва, але два смаки. Зовсім не схоже на те, що ми готували з вами тефтелі. Це зовсім інша страва. Прошу вас до столу. А якщо вам далеко до мене їхати, приготуйте цей рецепт. Я впевнена, що вам дуже-дуже сподобається. І знову-таки 500 грамів м'яса. А вихід ви бачите самі. Діліться відео. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей.